Політичне самогубство – перший виклик владі Зеленського, та навіть відкат до часів Януковича. Іноземні медіа не змилувались над Банковою. Слів виправдання не знайшлось після підписання президентом закону про утиски антикорупційних відомств НАБУ та САП. Заголовки переважно гострі, світлини зловісно темні, а формулювання – пусті на лестощі.
Як стало зрозуміло The Economist, Європейський Союз, одне з ключових джерел фінансування України, тиснув на українського лідера, щоб той призупинив набрання чинності закону.
Вмовляння вочевидь не спрацювали. Рада схвалила скандальний проєкт по обіді, а вже ближче півночі свій підпис на документі лишив і президент Зеленський. Юрба на вулицях зустріла це ганьбою, а сайт Верховної Ради – збоєм у мережі.
Україна має або принаймні мала одні з найсильніших антикорупційних інституцій у світі, і те, що система зараз існує, не означає, що вона захищена від політичного втручання. США, які раніше відігравали провідну роль у тиску на Київ з метою боротьби із системною корупцією, раптом проявили незацікавленість. Але Зеленський повинен утриматися від спокуси зловживати цим. Європа дуже зацікавлена. Її платники податків тепер повинні платити не тільки за американську зброю на додаток до своєї допомоги Україні, а й до дев'ятнадцяти мільярдів доларів на рік за невикористання виробничої потужності оборонної промисловості України.
Перший антивладний протест за весь час Великої війни, та ще й на таку політизовану тему. Українців довели до розпочини мобілізація, та не такий недосяжний мир, а корупція і спроба влади придушити незалежні інституції.
Важливо боротися з корупцією, щоб більше грошей йшло на З С У, на нашу армію. Чим більше буде ефективно держава використовувати наші ресурси і буде менше корупції, тим більше ми можемо направляти ресурси на наш захист і на нашу боротьбу.
Законопроєкт проти НАБУ та САП ухвалили у турборежимі. Швидкість та поспіх української влади – одне з того, на що нарікають європейські посадовці. Стерти у попіл десятиліття реформ менше ніж за добу. Десант євродепутатів у Києві лише розводив руками.
Having the committee voting on it, having the plenary voting on it, uh, and the uh, president signing it in, in a few hours, that's really unusual.
Голосування в комітеті, голосування на пленарному засіданні і підписання президентом за якісь лічені годинники – це справді незвично. І дозвольте мені бути дуже чітким.
And uh, let me be very clear, um, we are great supporters of Ukraine.
Ми є великими прихильниками України. Ми хочемо боротися, і ми хочемо боротися з російським пропагандистським наративом про корумповану Україну, тому що ми вважаємо, що це нісенітниця.
We want to fight and we want to tackle the Russian propaganda narrative of the corrupt Ukraine, uh, because we think that's nonsense.
Але ми також вважаємо, що антикорупційні органи повинні бути незалежними.
Um, but we also believe that um, anti
This is serious and it is worrying, and there are, and there are formal obligations for Ukraine in this process, what Ukraine committed themselves to do.
Це серйозно і це викликає занепокоєння. Існують формальні зобов'язання України в цьому процесі і те, що Україна зобов'язалася зробити.
If that do not happen, it has consequences in the end.
Якщо цього не буде, це матиме наслідки в кінцевому підсумку.
Reliably, at scale.
Брюссель поки ухиляється від серйозної реакції на скандальний законопроєкт.
We can learn a lot from you, what that is concerned, but uh, in this way, way we can support you also for the survival of Ukraine.
Усі погрози дотичні та приховані за дипломатичними промовами. Речник Єврокомісії напередодні коментував цю тему вкрай обережно. Санкцій, урізання допомоги Україні або гальмування шляху до Є С євроспільнота поки навіть не обговорює. Однак медійна поразка Києва для них очевидна.
This will immediately be used by the enemy of Ukraine.
Цим негайно скористаються вороги України, всі ті, хто не хоче бачити Україну в Є С, всі ті, хто не хоче підтримувати Україну, яка бореться за свою свободу, за свій народ, а також за свободу Європи.
All those who don't want to see Ukraine in the E U, all those who don't want to give support to Ukraine that fights for its freedom, of its people, but also for the freedom of Europe, you can be assured to, by tomorrow they will have used this as an argument for not supporting Ukraine.
Будьте певні, вже завтра вони використають це як аргумент, щоб не підтримувати Україну. Тому я вважаю, що це поганий сигнал.
So I think it's a bad signal to send.
І одним із перших голову підняли за океаном. Середовище радикальних трампістів не толерує Україну. Для них вона не більше, ніж корупційна яма, куди Америка викидає кошти платників податків. Прихильниця теорії змов, конгресвумен Марджорі Тейлор Грін поквапилась першою зарепетувати. Атака на інститути, САП, НАБУ – для неї це все ланцюжок незрозумілих слів. А ось Зеленський, диктатор, протести – саме це і збудило її фантазію. Грін закликала скинути президента Зеленського з посади.
У Києві спалахнули величезні протести проти президента України Зеленського, який є диктатором і відмовляється укласти мирну угоду та припинити війну. Це добре для українського народу. Викиньте його з посади. Америка повинна припинити фінансувати і відправляти зброю.
Зараз владні кола та близькі до Банкової рупори запустили антикризові заходи. Президент проводить зустрічі з силовиками та керівниками антикорупційних органів. Створюється картинка діалогу та співпраці після законодавчого шоку. Увагу намагаються відвести. Саме на часі черговий етап переговорів у Стамбулі та можливий обмін полоненими з Росією. Зеленський виділив на антикриз два тижні, розраховує, що за чотирнадцять діб конфлікт вдасться владнати, або принаймні про нього всі забудуть. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Спершу кілька десятків людей, а потім кілька тисяч. І це лише в Києві. Закон дванадцять чотириста чотирнадцять змусив українців вийти на вулиці. Ще коли жевріла надія, президент його не підпише. Утім, коли акція переросла в багатолюдну, на сайті Верховної Ради візу Зеленського таки побачили. Ця графа невдовзі блискавично зникла. Утім, так само блискавично з'явилася знову.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без, без російських впливів. Від цього треба все очистити.
І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати.
На захист закону напередодні стали голова Ес Бе У Малюк та генпрокурор Кравченко. Згадали Конституцію і одну сім'ю, якою тепер нібито стануть правоохоронці.
Вони незалежні ну, але є генеральний по Конституції один в Україні, один в країні. Не може бути якогось дубляжа і тавтології в цьому питанні. Тому, я думаю, саме цим і керувались наші законотворці. І робилося це якраз задля е, посилення якогось.
САП, відповідно до закону України про прокуратуру, як був і так і залишається, він у статусі департаменту. Був і є. І ми будемо однією сім'єю. Вони будуть працювати по своїм кримінальним провадженням, ми по своїм. Говорять про те, що я можу, я ж знаю ваші всі запитання, і ви говорите, що я якийсь не такий, що я буду порушити незалежність двох органів. А я відповідь – ні.
Занепокоєність законом, що руйнує антикорупційну систему, яку зводили останні десять років в постмайданній країні, а зруйнували за кілька хвилин в Раді, раніше висловили європейські інституції. У середу Організація економічного співробітництва та розвитку попередила Київ. Послаблення антикорупційних органів – це серйозна загроза для міжнародної довіри, інвестицій у сектор безпеки та довоєнної відбудови. Такий лист вже спрямували до Офісу президента. Фракція президента напередодні дала найбільше за – сто вісімдесят п'ять.
Я не є членом профільного комітету, не була на, на цій, на цьому засіданні, ні на засіданні Верховної Ради, відповідно, не підтримала, не голосувала. Але ну, я можу тільки погодитись там словами президента, те, що він скаже, що роками посадовці, які втекли з України, чомусь спокійно живуть за кордоном в дуже приємних країнах і без юридичних наслідків. І немає жодного раціонального пояснення, чому кримінальні провадження на мільярди висять ем, роками.
Зараз приведено все до букви закону, як і було раніше, як і мало би бути.
Чому нардепи тиснули зелені кнопки за руйнівний закон дванадцять чотириста чотирнадцять?
Проти них вже були вжиті такі позасудові обшуки, вони вважали це достатньою причиною для того, щоб підтримати цей законопроєкт.
Чільниця комітету з євроінтеграції пояснює, серед клієнтів НАБУ та САП чимало народних обранців.
Ну, але насправді це не питання того, що, ну, наприклад, що в нас немає застережень чи немає зауважень до роботи НАБУ чи до роботи САП. Є, на жаль, є. Але це не означає, що вирішувати ці проблеми потрібно через знищення цих незалежності цих інституцій. Ми занадто багато в них вклали, ми занадто багато від них очікуємо.
Ймовірно, відлуння вигуків активістів, які зібрали кількатисячний мітинг за кількасот кроків від Банкової, по-своєму почули у президента. Опівдні офіційні сторінки президента замайоріли. Всі ми чуємо, що каже суспільство. Зеленський каже, обговорив із правоохоронцями рішення, які зміцнять інституції. І додав спільне фото. На ньому і чільники НАБУ та САП Семен Кривонос та Олександр Клименко.
Відтепер НАБУ і САП позбавлені гарантій, які раніше дозволяли їм ефективно реалізувати свої завдання та функцію протидії топ-корупції.
Для відновлення повноцінної та незалежної роботи необхідні чіткі й однозначні кроки на рівні закону, які повернуть скасовані парламентом гарантії. Верховенство права і дотримання закону залишаються незмінними цінностями для НАБУ і САП. Очікуємо такого ж підходу і від інших органів правопорядку.
Оце колективне фото, воно, звісно, існує тільки для того, щоб показати, а, ну, у нас все ок, у нас єдність, але, а, ну, чесно, якщо вчора Семен Кривонос прямо на брифінгу говорить, що нас будуть шантажувати, а після цього робиться оце фото, ну, відповідно, а що ми тут не, не змогли би прочитати між рядків, а?
Тим часом генпрокурор каже, у НАБУ нібито є справи, які бюро не мало б розслідувати. Відтак Руслан Кравченко перевірить, чи відповідають справи НАБУ його підслідності. Запитання пролунало на засіданні парламентської Т С К щодо корупції в правоохоронних органах. Ці відповіді щодо справ Національного антикорупційного бюро турбували нардепа Максима Бужанського. Саме він, за даними руху «Чесно», під час голосування вніс низку правок, які не мають жодного стосунку до первинної теми закону: адаптувати положення ка пе ка до реалій воєнного часу та посилити розслідування зникнень безвісти під час війни. Завдяки правкам Бужанського генпрокурор зможе забирати справи у НАБУ, доручати їх іншим органам, давати детективам обов'язкові вказівки, самостійно закривати справи проти топ-чиновників та фактично керувати САП. У «Голосі» вже заявили, готують подання до Конституційного суду. Ганна Рибалка, П'ятий канал.